Дорогі учні, батьки та вчителі, вітаємо вас з Днем знань! Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Бажаємо величезного бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого навчального року, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Успіхів, здоров'я, терплячості і чудових результатів!
Перший дзвінок, як перше слово, нове велике відкриття. Мене сьогодні зустрічає школа, повна радості життя.
Я обіцяю вчитися сумлінно, виконувати всі домашні вчасно, ходити на уроки неодмінно, а ще писати і читати класно.
У мене є найкращий помічник. Це перший вчитель у початковій школі. Тепер вона мій класний керівник, мій друг і наставник на початку долі.
Напевно, вчитися не буде легко. Я відкриватиму нове щодня. Мене чекає довга стежка, це новий шлях, нове життя.
Вересень панує вже довкола, наче то художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа, це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший цвіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній, зустрічаю радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, в подорож нас кличе, мрією легкого винника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця далечінь ясна, перший вірш освічення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що розкриваємо самі.
Це літо змінило нас назавжди. Вже знав і став тим, ким хотів. З'явилось питання, як і куди. З'явився шлях, що нас звів.
І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. О-о-о-о. Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. І з ним народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можу клас із рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. О-о-о-о.